Вітаю кожного! Перед Рождеством Христовим люди украшают свои дома, огни горят, гирлянды, все красиво. У нас християнська страна, и мы празднуем Рождество без Иисуса Христа, самого іменинника. Не знаем Ісуса. На землі це Слово Боже. На кожний день, на праздник потрібно звати Бога, Його день рождения. То есть Рождество изучать Его Писания. Тоді можуть прийти в мою жизнь прокляття, які були сказані через пророка Захарія. Він бачив величезний свиток п'ять на десять. З обох сторон там було на- надписи. Коли він спитав, що це за надписи, Господь сказав, це прокляття, які прийдуть в дом того чоловіка, який іскажає Писання или обкрадає Господа Бога. І цей свиток війде в кожний дом і кожного буде іспитувати. Поэтому давайте будемо изучать Біблію, щоб не искажать Слово Боже. Підписуйтесь на мій погляд, щоб